Перший в Західній Україні перинатальний центр відкриють наприкінці 2012 року в Тернополі. До 28 грудня в місті планують завершити реконструкцію основного корпусу медичної установи, що на вулиці Замковій. 7 мільйонів гривень на ці роботи уже надійшли.
Буде нове обладнання, будуть виходжуватися новонароджені, які будуть народжуватися 500 грам і більше. Взагалі це надзвичайно корисна справа для всіх жителів Тернопільської області, для всіх майбутніх матерів. Запрошуємо, коли в нас закінчиться реконструкція, народжувати в нас в перинатальному центрі.
Загалом роботи здійснюватимуть у два етапи. Перший – реконструкція головного корпусу, де зосереджені основні технології перинатальної допомоги, та корпусу А – гінекологічним відділенням з малоінвазивними технологіями. А вже у 2013 році ремонтуватимуть корпус Б. Там розміщені відділи патології та екстрагенітальної патології вагітних. Щоб усе це втілити в життя якомога швидше, будівельники працюватимуть на об'єкті у три зміни.
Дуже мало, 2 місяці, менше 2 місяців залишається. І вся команда, яка сьогодні прийшла, і будівельники, і ще до проєктантів є питання, які сьогодні порушують всі графіки виконання проєктних робіт. То дещо тут міняється, дещо треба, звичайно, враховувати ті моменти, які сьогодні пропозиції, які прозвучали деяких будівельників, тому що ми настільки сьогодні ще багаті, і тому треба економно відноситися до вирішення того чи іншого питання. Можна поміняти все обладнання, а можна дещо залишити. Але за те, що як є нове сучасне обладнання, ми будемо ставити. Тому що обладнання тут має бути саме, саме, саме сучасне, яке сьогодні в світі.
Загалом на реалізацію проекту влада ще цього року планує отримати 37 мільйонів гривень.